Друзі, хочу показати вам, як зійшла моя петунія. Ось дивіться. Майже всі зійшли, бо не бачу ще одної. Є 9 штучок. Я нарахувала. Ось. Є така гарненька, бачите? А це ось та, що ми сіяли з вами, дрібнесечка була така, бачите? Дивіться, як гарно посходила. Ось. Трошечки поросте, і я її буду пересаджувати. Також, друзі, хочу показати вам, що зійшов мій перчик і баклажанчики. А це віола наша. Ось така. Ось ця сторона була ближче до